На лівому березі столиці одночасно будуються два дитячих садочки на 220 місць. У будівництві інтрига, котрий із них стане ювілейним 650-м в історії компанії-забудовника. Сьогодні ера будівництва огляне зведення дитячого садка на Позняках 4А.
До кожного із садків зможуть ходити по 220 діток. Кожен довгоочікуваний у своєму мікрорайоні, і до кожного будівельники ставляться з особливою увагою.
Це ми для дітей робимо, стараємося, щоб їм тут було, щоб вони вчилися тут, щоб виховувалися тут. І робимо для них.
За 61-річну історію будівельна компанія, що зводить дитсадки «Київміськбуд», вже збудувала 649 дитячих дошкільних закладів. Генпідрядна організація, що виконує будівництво цього садка на Позняках 4А, товариство «Ягуар», яке брало участь у зведенні самого мікрорайону. Як бачимо, готовність об'єкту висока. Будівельники займаються влаштуванням мереж.
Воду ми вже як би труби положили, осталося підключити. Це лівньовка, каналізація, пластик уже он, сучасні технології використовуємо. Доволі таки надійні. Колись гарантія на хімію була десь років 10, то зараз уже, скажімо, десь років 60.
Майстер Євген Віхров за допомогою спеціального приладу нівеліра вимірює висотні відмітки. Його задача зробити.
Розбивку для прив'язок потім, щоб можна було прокласти інженерні мережі. Тобто, щоб вони були на висотних відмітках, як зазначено у проєкті.
Скільки ви вже працюєте в будівництві?
Ну, 1,5 року.
Чому ви обрали цю професію?
Не знаю, вона мені подобається. Задоволення отримую від коли свою роботу гарно виконуєш, ну, якесь внутрішнє задоволення отримуєш. Ну, це ж добре, коли робота приносить задоволення.
Але ще приємніше кожному будівельнику знати, що робота завершена і приносить користь людям. Василь Рахмайлов, керівник «Ягуару», 33 роки в будівництві. Свою першу школу зводив у 89-му на столичній Троєщині.
Напевно, вам приємно проїхати, пройтися біля тих об'єктів, які ви будували. Є таке?
Ну, це кожному будівельнику приємно проїхати, подивитись на свою роботу, показати її своїм дітям, внукам, там, правнукам, щоб вони бачать, і діти ж гордяться тим, що їх батьки там побудували якусь споруду, там, будинок, школу, музей. Київміськбуд дуже багато побудував соціальних, ми ж знаємо, і музеї, і поліклініки, і лікарні, все.
Ну, понятно, що всім будівельникам, які приймали участь в будівництві таких споруд, дуже приємно проїхати і подивитись на свою роботу через десятки років.
Можливо, тому наш співрозмовник залишався у своїй професії, незважаючи на непрості часи, які траплялися в економіці, а значить і в будівництві.
Ви ніколи не думали над тим, щоб все-таки змінити свою професію, піти в іншу сферу? Адже, можливо, були і нелегкі часи в будівництві, вони точно були, як мінімум 90-ті роки.
Ну, були 90-ті, був 98-й, був 2008-й. Були різні роки, була різна ситуація в країні, в будівництві, тому що взяти 90-ті роки, коли повністю було зупинено будівництво, ну ніяк, я ніколи не задумався над тим, щоб поміняти. Я особисто ніколи. Якщо вже я навчився будувати, то я думаю, що пиріжки точно пекти не буду.
Що ж до змагання за звання ювілейного дитсадка, будівельники поставили за мету змагатися в якості, а не швидкості.
Ми не так, ми хто краще побудує, змагаємося, не. А то, хто перший, я думаю, ми здамо і той, і цей вчасно, ну, будівельники здадуть, ми цей, там будівельники ті, які там працюють, здадуть вчасно, бо це наша задача, ми для того і працюємо, щоб вчасно виконати роботу. А от задача краще побудувати, це да.
А в чому полягає хороше будівництво саме ось такого об'єкту? Тобто які вимоги саме до цього будівництва?
Ну, які відмоги? Ми будуємо садочок для наших діток. Тобто ми повинні його так комфортно побудувати, щоб він був комфортним для дітей, щоб вони сюди йшли з задоволенням, щоб батьки були ну, раді тому, що їхні діти в хорошому садочку там проводять свій час, виховуються. Тому що основна задача все-таки в садочку почати виховання наших діток, навчити їх правильно жити.
Зараз на садочку на Позняках, окрім підключення до інженерних мереж, іде робота над влаштуванням покрівлі, будівельники закінчують встановлювати вікна. Команда нашої програми тим часом готується розповісти вам про зведення садка на Осокорках Північних, але вже в наступних випусках «Ери будівництва».